Отець Михайло, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Часто так буває, що поміж іншими шляхами до Бога особливим таким шляхом, можливо, найчастішим для людини є її терпіння, хвороба, певна потреба, переживання, горе. Бо людина, коли уже спробує все можливе навколо себе, щоби облегшити своє життя, не знаходячи порятунку, а навіть коли, як ми також в сьогоднішньому уривку чуємо, що стає гірше, ну, тоді звертається і до Бога. І дуже часто такий шлях якраз болю, терпіння, він є шляхом тернистим, але шляхом таким вірним до Бога. Якщо людина, звичайно, у своєму, у своїх переживаннях, в своєму горі не зневіриться. І так, дорогі брати і сестри, повинно би бути, бо ми чуємо, що Ісус Христос оточений натовпом. Всі кругом Нього мають певну також свою потребу. І своїми потребами ми йдемо до Бога. Але дуже часто, дорогі брати і сестри, йдемо до Бога так лише як натовп. Що це означає? Не стараючися доторкнутися до Ісуса Христа, як, як оця жінка. Розуміючи, що Він не остання надія мого життя, але єдина надія мого життя. Коли те, про що молюся, молюся із усім запалом, з усіма душевними своїми силами. Не так, дорогі брати і сестри, щоби лише було. Бо ми дуже часто можемо у наших молитвах залишатися лише одиницею із натовпу. Так просимо, може, може вийде, може допоможе. Але не доходимо до того, щоб з Ісусом Христом зустрітися. Ця жінка до цього дійшла. Вона дуже чітко знала свою потребу, вона знала, що важливо лише доторкнутися. Тим доторком для нас є святі тайни, дорогі брати і сестри, безпосередня присутність Божа у святих тайнах. Не думаймо собі, що Ісус Христос, котрий колись ходив по землі, зараз уже не має жодного відношення до землі. Бо якраз через церкву, як це заповідав своїм учням, я буду з вами аж до кінця днів. Через церкву у її тайнах.
Тому для нас так важлива Євхаристія, постійний, постійна можливість доторкнутися до Ісуса Христа. І бачите, щоби стати тим одним із натовпу, що треба зробити? Коли Ісус Христос оглядається, шукає, що би це сталося, хто це був, чому сила з нього вийшла, то тоді треба признатися у своєму житті, у своєму горі. Євангелист Марк гарно це так змальовує, падає на коліна лицем до землі і так розповідає усю правду. Дуже часто, на жаль, навіть християни не доходять до того, щоб розказати всю правду про своє життя. Оцей момент розкаяння, момент навернення, знову ж таки той момент, що на цій землі лише Бог мені може справді дати спокій у серцю поміж моїми проблемами, він дуже важливий задля того, щоб зустрітися з Ісусом Христом. Бо навколо Нього є багато людей. Кожен думає, певно, про те, що йому треба. Можливо, хтось просто хоче його почути, хтось також чекає на оздоровлення. Але чомусь усі просто товпляться і чекають щось від Ісуса Христа. А ця жінка, вона шукає шляхи, як би лише доступитися. Хоча по всіх законах навіть не має права знаходитися в суспільстві, бо має кровотечу, а отже, вона нечиста, не може вона сама ні до кого доторкатися і до неї не, не можуть доторкатися. Але незважаючи на всі ці культурні заборони, вона знаходить той шлях до Бога. Дорогі брати і сестри, дуже часто ми боїмося справді довіритися Богові, справді молитися, я би так сказав, категорично. Точно знаючи, що ми хочемо, і повністю довіряючи, що Ти, Господи, можеш мені то дати. Ти, Господи, можеш мені це також і не дати, нехай буде Твоя воля, бо такої саме молитви Ісус Христос навчив, але дай мені, щоб я був щасливий у Твоїй волі, щоб я міг прийняти певні речі. Бо лише тоді християнин виходить із натовпу, і лише тоді його потреба приводить його справді до Бога. Нам важливо собі задати питання, чи я буду, я хочу бути просто одним із натовпу, котрому щось треба, чи я все-таки хочу зустрітися із Богом. Хочу щось набагато більше просто, як задоволення певної своєї потреби чи свого прохання. Так апостол Павло сьогодні пише, що апостол Петро Верховний апостол, ну, також дуже часто пристосовувався до натовпу. Каже, коли були погани, він разом із ними їв спокійно заборонену їжу. Прийшли євреї, він почав сторонитися поган і вже не їв того, що заборонено. Підлаштовувався, коли як було треба. І каже апостол Павло, я зрозумів тоді, що він заслужив на докір, бо тим самим спокушавши й других, каже, не ходив прямо євангельською правдою. І він це йому сказав. Дорогі брати і сестри, чи ми завжди ходимо прямо євангельською правдою? Бо часом на роботі, вдома, ну ми зробимо так, як, так, як краще, так, як усі, щоби особливо не вирізнятися. Для християнина це завжди велика проблема бути білою вороною. Бо як ті, що навколо, будуть на мене дивитися. Але ця жінка того не боялася. І лише тоді зустрілася з Ісусом Христом, коли не боялася сказати правду. Хоча, розумієте, за те, що вона була у суспільстві з такого роду хворобою, її, як мінімум, могли там покарати бичуванням, якщо не забити до смерті. Вона ризикувала, коли говорила правду. Яким чином і чому саме вона протискалася через натовп, щоб дотиснутися до Ісуса Христа. Ми не раз, дорогі брати і сестри, ризикуємо, йдучи за своїми принципами, і не просто насмішками, ганьбою, але зневагою, можливо, навіть чимось більшим можемо ризикувати. Але важливо себе запитати справді, йду до Христа або залишуся тут поміж другими і буду зраджувати сам собі своїй вірі. Бо це важливе питання справді для практикуючого християнина. Чи ходжу прямо за євангельською правдою? Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.